Ігрова індустрія радикально змінилась. Колись розробники створювали гру як завершений витвір із сюжетом, фіналом та чітким геймплеєм. Зараз більшість ігор – це сервіси, які існують роками. Мета – не створити шедевр, а забезпечити стабільний грошовий потік. Це призводить до того, що замість інновацій, геймдизайну чи історії, студії концентруються на монетизації, сезонних івентах, батлпасах, кейсах. Гравець став об'єктом аналітики, а гра – інструментом витискання грошей. Монетизація – це не просто про продаж, вона будується на психологічних тригерах. Страх пропустити щось обмежене, нагорода із затримкою, щоб гравець ще трошки пограв, псевдовиграші. Це коли гравець щось отримує, але це не цінне. Ці методи беруть початок з азартних ігор. Ігри навмисно будуються не для задоволення, а для утримання гравця в петлі. Це геймдизайн, керований емоційною маніпуляцією. Pay to win – це нова форма несправедливості. Усе частіше в іграх виникає ситуація, коли платиш – виграєш. У шутері – зброя з кращими характеристиками, у стратегії – буст до ресурсів, у мобільних ер пе ге – герой вищого рівня зразу. Це нівелює саму ідею грати, щоб виграти. Безкоштовні гравці перетворюються на фонову масовку. Донатори правлять, це руйнує баланс, знецінює зусилля та вбиває мотивацію до гри. Гра навмисно робиться незручною. Тобі дають повільний розвиток, обмежують інвентар, додають виснажливу рутину, а потім пропонують вирішення: купи прискорювач, пропусти рівень, купи віп-статус. Це дизайн через обмеження. Гра не складна сама по собі, вона навмисно зроблена такою, щоб ти заплатив гроші. Системи лутбоксів – це азартні механіки під виглядом геймплею. Гравець не знає, що отримає, але витрачає гроші з надією на щось рідкісне. Шанси непрозорі, анімації викликають емоцію, так само як і у рулетці, виграш майже ніколи не виправдовує вкладеного. Це створює залежність і формує поведінку гравця, подібну до азартного гравця в слотах. Battle Pass – ще один інструмент монетизації. Дає тобі прогрес із нагородами, має обмеження по часу, частину винагород відкриває лише за гроші. Це стимулює щоденний вхід, виконання завдань та грінд. Гравець перетворюється на працівника, працює на гру, а не насолоджується нею. Коли акцент сувається на донат і постійне оновлення, страждає сюжет. Частину історії вирізають у ді ел сі, глибина персонажів спрощується, атмосфера ламається стороннім контентом. Ігри втрачають ту саму магію, яка колись робила їх унікальними. Поділ гравців на класи. Монетизація ділить ком'юніті. Ті, хто донатять, вони гарно виглядають, мають бонуси та різні плюшки. Ті, хто грають безкоштовно, на підхваті. Це шкодить спільності, породжує ворожість. Ігрове середовище вже не про гру, а про статус та гроші. Коли ти купуєш гру і бачиш рекламу, донат, недопрацьовану кампанію, ти відчуваєш себе обдуреним. Монетизація з'їдає довіру до студій. Гравці стали цинічними, а розробники обережними в комунікації. Замість відвертої розмови – маркетингова брехня.
Коли механіка змінюється на користь донату, це вже не гра, а симуляція витрат. Немає сенсу старатись, якщо можна купити. Відсутній ризик, бо можна відновити за донат, відчуття досягнення стерте. Ігри втрачають емоційне ядро, те, за що ми їх любили. Коли в історичному шутері з'являється герой Марвел чи колаборація з Burger King, це руйнує світ гри. Ігри більше не художній твір, вони рекламна платформа, де просуваються різні бренди. Постійні сезонні пропуски, грінд, обмежений час – усе це веде до ігрового вигорання. Гравці втомлюються, але продовжують закривати рівні, бо шкода втраченого прогресу. Ігри, які мають відновлювати, перетворюються на джерело стресу. Ігри – це не магазин, не казино, не рекламна платформа. Це світ, де ми герої. І поки ми не забудемо, як це – пройти гру не за гроші, а за навички, за досвід, за емоції, гра ще жива. Але якщо ми погодимось на казино в кожному релізі, ми втратимо одне з найважливіших мистецтв нашого часу.